Справжній турецький хамам розкопали археологи в селі Торговиця Новоархангельського району. Унікальну пам'ятку знайшли на березі Синюхи на території Золотоординського міста першої половини чотирнадцятого століття. Тут з початку липня працює археологічна експедиція Кіровоградського педуніверситету під керівництвом Ірини Козир. За цей час студенти розкопали парильню східної лазні.
Ось тут ви бачите система стовпчиків. На них опирались кам'яні плити, залишки ви бачите кам'яних плит. І під підлогою, ось там в районі отого отвалу була дуже велика цегляна піч, майже три метри в діаметрі. Вона опалювалася, дуже потужна була. І під підлогою по тим каналам, бачите, між стовпчиками, по каналам йшло гаряче повітря.
Я тут перший раз, так як у нас зараз іде археологічна практика, ми мусимо тут відробити. Знаєте, спочатку здавалося, що буде дуже важко, того що працювати з лопатою, причому на сонці, ну, зрозуміло, що важко. Тут дуже цікаво, якщо справді. Саме найцікавіше тим, що ну, в мене тут знахідка така цікава була, я знайшла три монети, одну срібну і дві мідних.